Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу роботу у мобільному застосунку InShot. І за його допомогою ми створимо своє власне відео. Натискаємо рубрику «Відео», обираємо новий, натискаємо на зелений хрестик, відкривається наша галерея в телефоні, і ми обираємо відео. Як відео, так можна і обрати фото. Я обираю відео 6 фрагментів і одна фотографія. Автоматично InShot виставляє у певному порядку, як ви натискали на телефоні, ваші коротесенькі відео і комбінує їх. Ви можете переставити місцями також свої відео, якщо вам не подобається послідовність або ви передумали. В кінці ви бачите фото. Ми його назвемо, натискаємо текст і додаємо шрифт. Шрифт у мене синій, синього кольору, можна змінити гамму кольорів за бажанням, дуже багато різноманітних функцій. Взагалі, на що хочу звернути увагу, що стандартна тривалість перегляду фотографії у відеоряді триває 30 секунд, але ви можете збільшити або зменшити за бажанням цю тривалість. Ми зараз це і зробимо. Ми натискаємо на тривалість, тут ось 5 секунд, можемо збільшити, можемо запропонувати свій варіант. Ось, наприклад, я набираю свій варіант. Так? І підтверджую, натискаю на галочку. Ось наша фотографія буде у відеоряді демонструватися 15 секунд. Ви можете збільшити і поставити набагато більше. Це дуже зручно, коли ви робите для своїх учнів відеоуроки. Ви самі можете регулювати ту кількість часу, яку ви виділяєте на обговорення якогось фотофрагменту. Відео теж можна підписати. Дуже важлива функція, тому що дозволяє звернути увагу на відеоряд, акцентувати увагу або запропонувати учням якесь завдання, яке потрібно виконати під час перегляду даного відео. Ось ми набираємо текст, ми можемо змінювати його розташування, розміри, можна знизу, зверху, так як вам зручно. А тепер ще одна функція, неймовірно важлива, це запис звуку. Натискаючи на мікрофон, ви можете записати свій звук і прокоментувати свій відеоурок. Учням буде дуже приємно почути голос свого учителя. Також можна поставити музику. Так як в мене зараз демонструє вам не відеоурок, а таку релаксаційну хвилинку квітучу, я обираю музику. Музику можна обирати із моєї музики, можна обирати також із рубрики Рекомендовано. Натискаємо на хмаринку, завантажується, і у нас буде музичний супровід. Ось ви бачите, зверху фіолетова рядочок говорить про те, що ви поставили і музику. Зберігаємо. Зберігання відбувається деякий час, залежить від навантаженості вашого телефону, від інтернету і ще багатьох чинників. Так як InShot додаток безкоштовний, то обов'язково під час зберігання йде реклама. Ну, до неї звикаєш, вона, в принципі, не дуже заважає. Ось ми з вами зберігаємо своє відео. Ви бачите, відбувається конвертація відео, завжди видно відсотки, ви можете це контролювати.
I'm dreaming in dreams bigger than me, taking my time, giving to me.
Ось і наше готове відео, яке ми бачимо, що у нас вийшло. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з іншими колегами.
Paint my life into a masterpiece, coloring it how I want it to be.
Нехай наших досвідчених педагогів, цікавих, творчих і креативних стає дедалі більше.
Won't stop till I see what I want to see.
Я бажаю вам гарного дня, гарного настрою, віри у свої сили, віри у краще майбутнє. Нехай усе-усе завжди у вас збувається.
Ooh, there's so much more that I feel.
І наостанок хочу порекомендувати обов'язково завантажити додаток InShot. Він зручний, займає небагато місця на телефоні. І подивіться, ось ми можемо поділитися даним відео у Facebook, в Instagram, в YouTube, TikTok, будь-які соціальні мережі, де ви зареєстровані. До побачення, до нових зустрічей!